Доброго деньочечку або вечорочечку, хто як дивлячись, коли мене дивиться. Е, зараз покажу вам, буду надіятися все в одному відео, що в мене на моєму подвір'ї, що взагалі ми робили, що не робили. Е, сьогодні в цьому році було літо просто жахливе. Ну і в Україні, я так думаю, що в багатьох країнах не зрозуміло, що робилося. У нас літа майже не було. Я живу в Київській області, у нас його просто майже не було. Я з дітьми їздила на озеро аж чотири рази, всьо. Більше не було погоди. Тому я зараз швиденько буду намагатися все-таки показати, що в мене тут є. І будемо, в общем, зручніше сідайтеся і погнали. Значить так. Ми закінчили перекривати бесідку, слава тобі, Господі. Тепер осталися стіни. Не знаю, що ми будемо робити зі стінами. Ну, щось таке придумаємо, щось будемо робити. Тепер, моя арка. <laughs> Саме головне, мабуть, в цьому відео буде, це моя арка. Дивіться, зараз в нас середина серпня, і вона виглядає ось так. Тут я залишила тільки молоді, тільки всі молоді пагони. Оце треба ще обрізати. Щось я про нього, якось я його втратила з виду. А залишила тільки-тільки молоді. Все. І оце вони пішли, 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 пішли. І мені майже всі ці лягли на цю сторону. Ось один кончик, ось другий, ось третій. О, десь тут був. Воно аж ось. Ось аж четвертий. Тут лишилося лише два. І трошки молодняка із старого залишила іще поки оцей, бо думала, взагалі буде лиса в мене арка. Ну, вона і так лисувата. Але ж всі ми пам'ятаємо, хто зі мною давно на каналі, всі знають, що така кардинальна обрізка розі потрібна, щоб вона не загущувалась, щоб вона максимально нам давала приріст. Ну і, звичайно, щоб була дуже-дуже пишна, пишне в нас цвітіння. Це стосовно рози. Далі, а, іще я іву свою не привела в порядок. Отака розтрьопушка в мене стоїть. Бачите, вона, коли молоденька, у неї отакий листочок, варієгатно. А от відпускає, то вже такі зелені. Зелені. По клумбам нічого не буду казати, тут рози, де й рози собі. Далі, мої грядочки, клумбочки. Значить, тут в мене була під панелями, тут в мене була капуста, капусту ми вже з'їли. Залишився тільки буряк. Нормально взагалі він себе тут почуває, росте. Нагадаю, що це буряк в мене розпікірований з розсади. Я ще думаю, що, що сюди, можливо, можна ще посіяти редиску.
або салат. Ще він піде. Кабачок. З тієї сторони якось він дуже так погано ріс, ріс, в общем, і не виріс. А тут так нормально. Тут був часник, вже його викопали. Зараз землю я ще трошки накриваю, бо в цьому році тут садити не буду, буду садити там, де була капуста. Перчик потрошку в'яжеться, але ж треба, треба, щоб була, був, був полив. Треба полив, отакий зараз перчик. Чомусь він круглий, хоча повинен бути такий кубиком, ну чомусь він круглий. Так, далі тут по краю помідори. Помідори лежать просто так, живуть вони тут, от, як, як хочуть, так і лежать. Огірки досаджувала, досіювала, бо в теплиці, я зараз вам покажу, там, там була з огірками опа. Капусточка. Капуста в мене це агресор. І от у мене залишилось сім, сім головок, і вони достигають. Капуста з помідорами, кстати, мені дуже зайшла. Ростуть вони непогано, нікому не заважають. Все в них, ну, все в них добре. Тут також перець, ще трошки кукурузи залишилося. Тут теж огірочок, один виліз. В общем, у мене в цьому році з огірками якась така непонятна ситуація. І кабачок сьогодні вирвала три великі кабачка. Якась ситуація в мене незрозуміла з огірками в цьому році. В них, вони в мене майже не росли. Ну, тобто вони взагалі, ну, я зараз покажу, взагалі не росли. Це якась фігня. Зато в мене весна прийшла, розумієте, в мене зацвіла примула. Тобто, наскільки у нас не літня погода, що в мене зацвіла примула. Не знаю, чи зацвіте ще друга. Все можливо. Зараз як похолодає під, під кінець вересня, то буде і друга цвісти. Так, це тут показала. Винограда, як завжди, в мене немерено. Тонни. Кому треба виноград, приїжджайте, беріть. Ну, тільки трішки пізніше. Ще він. М, ще ні. Ще фігня. Так, Голден.
Тут в мене розсада клубніки, це її треба пересаджувати. Морква посіяна другий раз вже. Перший раз ми ту, що з'їла, а ця посаджена десь в червні місяці. Нормально собі росте. Супер. Кустожини. Отлично. Все чудово. Так, по помідорам. Значить, в цьому році я тільки що дивилася канал ем, Ткаченко «Папін двіж». І от вони, вони виїхали до Польщі, і от вони у них в теплиці і на вулиці. От помідори, що це, значить, ми більше садити не будемо. І от вони похворіли, і все чорне. Це все такі. От такі вони, вони показують, що у них отакі стовбури. Слухайте, в Україні така ж фігня. У мене також в один момент, в мене ніколи в житті не було такого, щоб отак фітофтора, і це не фітофтора, це якась інша зараза, бо я такого не бачила ніколи. Зараз те, що ви бачите, це вже е, майже половина, ну, да, більша навіть половина, зняли, закрили томатний сік, а більшість, взагалі більшість, ми просто викинули. Тому що в одну секунду, тобто в мене було все нормально, все нормально, але за що того, що дощі, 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 оприскувати я просто, у мене не було змоги. У мене алича над вольєром, е, в мене дитина її збирала в переривах між дощами, розумієте? Бо я розумію, що зараз аличі прийде капець, вона тупо або згниє, або обсипеться. І ото дощик перестав, бігом пішов, нарвав. Тільки дощ начався, він додому. Дощ перестав, нарвав. Ну, коротше, як можна було прискати? Ніяк не можна було прискати. Е, це твоя вина, ти не бризгала. Коли я не могла? У Київській області в нас йшли дощі. Майже постійно. На протязі десь двох неділь. Розумієте? І коли пройшли дощі, я вийшла до... Сьогодні от закінчився дощ, я не вийшла, завтра мене не було просто вдома. А післязавтра я прийшла і зайшла до городу, значить, подивитися, що з моїми помідорами. А в мене отакі, отакі дев'яносто відсотків, отакі дев'яносто відсотків спілих помідорів були чорні. Я плакала, я зривала, бачите, кущі стоять лисі. Я зривала листя, я зривала отакі помідори, ми вивезли три тачки. Зрозум... У мене, бачите, що у мене тут їх?
Ну, їх тут, їх тут немало. Їх тут плюс-мінус десь кустів, мабуть, п'ятдесят було. Просто повиривала вже, поубирала. Я плакала, бо я не могла зрозуміти, як це і що це таке. Зараз я нічим їх вже не обробляю, мені там казали, можна з кальцієм чимось. Я зараз нічим, бо вони доспівають. Ті, що, ті, що ціленькі, ті, що нормальні, вони доспівають нормально. Бачите, ті, що нормальні, не уражені не були, бо я максимально стараюся все, що я бачу, якщо воно десь щось трошечки, я зразу зриваю і помідори викидаю. Тут же. Зелені, не зелені, а зелених, скільки я сусідці віддала, вона робила е, ну, аджику на зелених помідорах. Я таке не дуже роблю, а вона робить. І я їй віддавала зелені помідори, розумієте? Тому е, це все в цьому році просто така погода і просто от така от не, не, незрозуміла взагалі і літо, весна, осінь, чи що це взагалі таке. Хоча, должна вам сказати одну вещь. Оце дивіться, у мене грядка. От бачите, отам все лисе, а отут все зелененьке. Бачите? Воно знаходиться під яблунею. Це по-перше. Тут росте зелень, петрушка і ось бурячок по краю. Це по-друге. Але петрушка і там росте. Тобто це, мабуть, не влияє петрушка на це. Так от, тут майже зелені помідори. Вони чисті, майже чисті. Є де-не-де трошечки листочки, ось бачите. Але вони чисті. Так обріжу потім. І стовбури чисті, і помідори чисті. Чи їх спасло дерево? Ну, що, ну, зрозуміло, да, що менше капало, менше дощу на них попало. Чи вони якось, може, тут мульчі більше, я не розумію. Але отут, отут, їм набагато краще. І вони дольш, довше спіють, бо менше сюди якби сонце попадає, вони спіють довше. А тут просто все. Мені треба було зняти зразу, але я тоді була в такому шоці, що я не могла навіть і слова сказати. Оце я зараз вам покажу. Це в мене остався. Оце я вийшла на город, і оце мене чекала отака картина. Такі, бачите, тут у мене стоять лисі кусти, а у мене стояли от, отакі, як отакі, стільки ж листя, тільки отакі. Отакі. Оце. Оце що за фігня? Що це? Як це таке може бути? Скільки я тримаю города, я таке перший раз бачу. Що це таке? Це, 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 це не це взагалі. І оце отакі були плоди. Тобто я майже просто повиривала. Оце, бачите, це ж був куст, був гарний кущ, залишилось два помідорчики.
Оце така фігня якась була. Я дуже не переживаю, нема то нема, бо ж це не проблема. Я помідори кручу сок томатний, сік, тому що помідори в мене діти так, вони їх сирими їдять, салати, просто так жують. Сок вони не п'ють, я закриваю тільки нам з чоловіком, це просто божественно. А помідори солоні, ну, консервовані, вони також не їдять. Чудесно, чудесненько. Вони в мене їдять салати зараз постійно, капуста, помідори, огірки, куча зелені. Ну, бачите, в мене скільки куча у мене петрушки. Вони їдять і лук зелений, цибульку. І так все. А в консервованому, ну і не їдять, то не їдять. Ну таке. Далі, що далі, далі? Далі в мене тут о, клубніка. З клубнікою теж якась, виходить, фігня. Не знаю, що. Вона сохне. Сихають. От дивіться. Оце нормально. Щас. Не фокусується. Оце нормальна ягодка. А ось вже зсохла. Як так може бути? Оце теж зсохло. Зсохло. Що це таке? Це як таке? Що, що взагалі происходить з природою? Вона зсохла. Не полите. Давайте дивимося. Чи справді не полите? Де не полите? Земля мокра. Значить, щось же не так. Щось та не так. Їй би зараз, дивіться, скільки було б ягод. Діти б зараз їли, скільки в мене клубніки. Але ж вона вся сохне. Ну, сохне, да й сохне, мать його. Коротше. На слідуючий год буде теплиця. О, в теплиці треш. Та-да-да-дам. Та-да-да-дам. Ну, хочете прикол? Тут є огірки. Саме в такому стані в мене плодоносять огірки. Як? Це, це капець. Тобто, коли вони були зелені, ну, молод, молодняк я маю, бачите, я посіяла. Молоденькі. Коли вони були молоденькі, вони цвіли і ніфіга не давали. Тобто, цвіт був, огірки отакі були, і все. І все, і вони не росли.
Отакі огірочки були, і вони не росли. Я її поливала, я її підживлювала, я її оприскувала, я її танці з бубнами, що хочеш робила. Хм. На цій грядці. Я випотювала все. К чортовій матері. І посіяла нові. Оце нові тільки трошки сюди посіяла і сюди пізніше. Е, тут ще були, а тут я посіяла. Нема, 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 нема. Я випотювала і посіяла нові. Оце пішла молодняк, і бачите, в якому стані. Оце в такому стані огірки. Але це я вчора вибрала і вже закрила. Тобто я закриваю з них. Розумієте? Я от з такого стану, чи погода, у нас стало прохолодніше. Чи погода стала їм нормальна, чи чим гірше, тим краще. Не розумію я. Я щось взагалі в цьому житті перестала трошки розуміти і природу, і погоду, а саме головне, я перестала розуміти людей. А ще саме головне, вони мене почали бісити. Прям всі і масово. Ну, то таке. Ай ти, господи, дай же я тебе зірву. Ой. Так. Так. Так, так. Десь я тут ще такого бачила велетня трошки, чи ні? Ну, це ж тепер не вириваю. Ось. Думала, що та, все, вони вже захворіли, їм вже, коротше, алярм. Угу. Вони там, може, і захворіли, листя саме. А огірки продовжують, чи продовжують, почали плодоносити. Ну, от, ну, в общем, бачите, оце таке. Єдине, що я їх зараз поливаю, звісно, і проливаю золою. О, ось вони. Я ж думаю, десь я бачила. Ну, дивіться. Це я що хотіла показати. Це бачите? Це пішов молодняк, а тепер дивимось сюди, дивимося на цю веточку. Понятно, да? Ну, все сразу понятно. Хм. Ну, короче. Короче, якось так. Оце в мене така штука з огірками. Ну, вчора в день Я вибрала їх на літрову баночку. І он сьогодні я вже знову ж таки назбирала. Перцю в цьому році в теплиці погано. Ну, в цьому році всім погано, от реально. От всім, всім, всім ростінням погано. Оце огірок, який я вирощувала з, <laughs> з лютого місяця вдома. Ну, він же, звісно, своє віджив, уже все. Уже він засох, ну, уже він, в общем, і то. Понимаєте? Ну, я в шоці. Ну, коротше. І теж, поки вроді мене рука не піднімається його викинути. <laughs> Ну, коротше. А оце з такого нещастя я зараз збираю огірки. Середина серпня, майже кінець серпня. Так що якось так. Не знаю, тут посадила, ну щось вони теж не дуже альо. Мені не подобається. А це молоденький бурячок тут. Не знаю, чи буде, чи не буде. Якщо буде, ну, воно він потихеньку росте. Якщо буде, то буде мені аж на осінь, ну, аж під зиму туди. То теж дуже-дуже добре. Оце, в общем, отака штукенція тут у мене в теплиці з огірками. Забрала огірки, і ще я скажу так, коли було тепло, прям жарко було, і так добре, така погода, і я ж провітрювала, одне вікно в мене постійно відкрите. А цю сторону я закриваю фірточку і саму дверку я закриваю, бо по, по ночам дуже холодно. І сьогодні вночі було прям так холодно, що в мене пара з рота йшла. То от коли похолодало, он іще один я втратила. Коли похолодало, то огіркам стало значно краще. Вони більше якось ідуть в плодоношення, ніж коли на вулиці тепло. Хоча огірки та ростуть вночі, а вночі в нас реально, я ж кажу, сьогодні ночі прям було аж пара з рота йшла. Тобто було дуже холодно. Ну, але ж, але ж, факт залишається фактом. Так, закриваємо. Так, трошки живності. Тут в мене цыплята живуть, я їх сама проінкубувала, і вони з моїх курочок. Оце тут в мене трьохмісячні ціпки живуть. Ой, не фокусується. О, це тут живуть трьохмісячні ціпулечки. Ще їх не випускаю до старших, бо можуть ще клювати. Та і тут їм затишніше, тут і дощ не падає, і вітер не особо. Ну, коротше кажучи, е, так що щось просто в цьому році, щось, ну, дійсно, щось сталося в цьому році. Що сталося не тільки в цьому році, але Дуже аномальна погода. Ненормальна погода зараз е, во всьому світі, мабуть. Бо я ж кажу, е, вони показували папін двіж, от він показував, що всі чорні, все, більше садити не будемо, і нахрен таке треба, і ото і грядки, і краще купити. Ні, це не тому, що ви не слідили, і не тому, що ви не робили, а тому, що просто така в нас щось була така якась аномалія. Будемо надіятися, що в слідучому році буде все добре, все гарно, буде мир, і по природа прийде у норму. У мене он стільки яблук Голдена в цьому році нав'язалося. Це просто казка. Я їх обожнюю, ці голдени. Це пізня яблуня. Це буде аж десь, ну, кінець вересня, отак. Ну, вони такі солодкі, такі смачненькі. М-м-м. Ням-ням. Оце така штука. Так. Не знаю, чи буде вам мене видно. Просто я йду з огірками. Тому, дорогенькі, все буде добре. Я дуже рада, що ви... Так, мені треба огірки кудись покласти. Мабуть, підемо зараз, занесу додому огірки. Так, все, я поклала вже огірки. В общем, дорогенькі мої, все буде добре, не переймаємося, навіть якщо щось не так складається, або якось не так у нас рослини ростуть, або ще головне, щоб ми були живі, здорові. Це саме-саме головне, особливо зараз у наш, у наш час. Тому всім бадьорого дня чи вечора, коли ви мене дивитесь, і залишайтесь у мене на каналі. Пока-пока.